А тепер прислівники. Це незмінна частина мови, яка вказує на ознаку дії. Так, півник біжить. Біжить – це дія, а біжить як швидко – це ознака дії, прислівник. Так, руку підняв куди? Підняв куди? Вгору. Вгору куди? Прислівник. Так, ще ми що тут можемо побачити? Біжить як швидко, ми вже говорили. Далі. Угу. А цей стоїть як весело, сумно. Це будуть у нас ознаки дії, прислівники. Вони не змінюються ні за питаннями, тільки мають одну форму. Закінчення в них немає.